Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Мішефік. Багато повідомлень поступає в лічку: Міша, якою біржею ти користуєшся? Які біржі даєш більше відсотків? Яка біржа надійніша? В цьому відеоролику поговоримо про топ три біржі, які сам активно я використовую. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. В кожної людини буде само собою свій топ. Комусь подобається та біржа, комусь подобається та біржа, до тої біржі в когось краще довір'я і так далі. Всі, напевне, чекають, що біржа Binance буде в моєму топі один. Но ні, я тебе можу розчарувати, біржа Binance в топі один не буде. Третє місце в моєму топі займає біржа BitGet. Це не нова біржа, біржа працює з дві тисячі вісімнадцятого року. По інтерфейсу взагалі немає до чого докопатись, там все дуже легко та дуже просто. Плюс, а, чим мені подобається біржа BitGet, там можна трейдити на демо-рахунку. Не всі біржі а, це дають. Чим ще мені подобається ця біржа, те, що вона є дуже активною, чуть не кожен день проводить якісь акції, промоушени і так далі. Плюс до цього всього в мене складається довіра, так як я а, не раз приймав участь в різних акціях і мені виплачували, біржа BitGet виплачувала до кожної копійочки за любі акції, де я або мій клієнт, мій користувач, мій партнер прийняв участь. Тому відношу біржу BitGet на третє місце свого топу. Всі ми привикли бачити біржу Binance, Binance на першому місці, но не в моєму випадку. Друге місце займає біржа Binance. Всі про неї чули, всі про неї знають. Крута біржа, спот, ф'ючі, інтерфейс, там все на вищому рівні. Но чому біржа Binance на другому місці в моєму топі? Давайте поговоримо. Коли почали блокувати аккаунти росіянам, всі українці, само собою, раділи. Но а, не потрібно забувати, що ні з того, ні з сього біржа почала блокувати аккаунти росіян, так само ж вона може почати ні з того, ні з сього блокувати аккаунти і українцям. Ти завтра можеш проснутися і на свій аккаунт ти вже можеш і не зайти. Так що я тут тебе застерігаю, будь обережний. Тому мені ця ситуація взагалі не сподобалася, так як біржа Binance може завтра почати блокувати і українські аккаунти. Тому я цю біржу відніс в топ два.
На першому місці в мене стоїть біржа ByBit. Всі знають, всі чули, вона ціниться найсаме більше, кого не запитайся, ByBit, а там є лаунчпади. Ця біржа ціниться найсаме більше, напевне, що чули, заходять люди на рахунок лаунчпадів. Плюс за весь цей час а, в мене склалася більша довіра на ByBit, ніж до Binance, іменно а, де я би краще зберігав гроші. Само собою, що в мене є гроші і на Binance, і на ByBit, але більший капітал я тримаю на ByBit, так як я більше довіряю ByBit, ніж Binance. Плюс ця біржа топ один по деривативах. По спотовій торговлі взагалі немає нічого лишнього, все просто там а, є тільки ті кнопки, які тобі потрібні. Само собою, чим біржа виділяється, це, напевне, виділяється іменно лаунчпадами. Тому багато людей іменно сидять на біржі ByBit, і я думаю, що це не є помилкою. Но зберігати свої кошти на біржах я не рекомендую. Но якщо зберігаєш гроші на біржах, то обов'язково роби диверсифікацію. Но все рівно зберігати свої кошти на біржах не можна і не потрібно. Я говорив і говорю, коли ти тримаєш гроші на біржі, це не твої гроші, це гроші біржі, тому що в будь-який випадок, в будь-який момент, в будь-яку хвилину біржа, навіть це Binance може призупинити виводи, і ти вже ніяк свої гроші не виведеш. Но якщо навіть ти зберігаєш гроші на біржах, то обов'язково ти повинен робити диверсифікацію. До речі, я сам зберігаю гроші на криптобіржах, но роблю хорошу диверсифікацію. Зберігаю гроші не тільки на BitGet, на ByBit чи на Binance. Включаю ще сюди Keplr, MetaMask та Trust Wallet, Polkadot. Якщо ти ще не зареєстрований на біржі Binance або ByBit або BitGet, знизу відео є посилання на ці круті криптобіржі. Welcome! Якщо відео було цікавим, повчальним та позитивним, став лайка. До нових зустрічей. Пока!